Так, вітаємо вас на вебінарі. Мене звати Анна, і я займаюся піаром у компанії AR Book. AR Book – це інноваційна освітня система, що використовує технології доповненої реальності для створення інтерактивних уроків. Завдяки AR Book навчання стає цікавішим та більш ефективним, адже учні можуть буквально побачити та взаємодіяти з тим, про що вони вчаться. На платформі доступна велика кількість навчального контенту з різних предметів. Всі матеріали створені таким чином, щоб учням було зрозуміло а, навіть найскладніші теми. А зараз хотіла б вам розповісти про бонус від AR Book, який вже чекає на вас. А, ви можете завітати на наш сайт просто зараз, щоб отримати свій подарунок. А, відскануйте ку ар-код або перейдіть за посиланням, яке ми надішлемо вам у чаті. А там на вас чекатиме а, купон на знижку, який ви зможете завантажити а, та вико-, використати у системі AR Book. А, не втрачайте шанс зробити навчання ще цікавішим та вигіднішим. А, скануйте та забирайте свій бонус уже сьогодні. А, а також запрошуємо вас реєструватися в AR Book. А, дякуємо, що виділили час та приєдналися до нас сьогодні. Хотіла б, а, представити спікера. А, спікером буде виступати Людмила Бабій, вона методистка команди вчителів AR Book. Сьогоднішній вебінар присвячений темі «Сучасний урок з AR Book. Цифрові технології в дії». А, пані Людмила, передаю вам слово.
Вітаю, дякую за представлення. Вітаю ще раз, шановні колеги, і рада вітати вас на сьогоднішньому вебінарі «Сучасний урок із AR Book. Цифрові технології в дії». Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як зробити навчання цікавішим і ефективнішим з AR Book. AR Book відкриває нові можливості для сучасного уроку, і я впевнена, що він стане вашим помічником у роботі. Тож, як, як мене представили, я є методисткою AR Book, я є вчителем з історії та маю кваліфікаційну категорію спеціаліста другої категорії. Сьогоднішній наш вебінар планую Провести за таким планом. Спершу розпочнемо із такої невеличкої теоретичної частини. Я вам розповім про сучасний урок та місце A R Book в сучасному уроці. Далі я планую перейти до такої більш практичної частинки, я вам покажу про можливості A R Book та представлю вам, як можна інтегрувати A R Book у різні навчальні предмети. Отож, сучасний урок – це не просто традиційна передача знань від вчителя до учня, це взаємодія, яка ґрунтується на партнерстві, на активності та на використанні інноваційних підходів. Такий урок спрямований на те, щоб зробити навчання цікавим, захоплюючим і максимально ефективним. Сучасний урок, він базується на активній участі учнів в навчальному процесі. Саме інтерактивність допомагає дітям краще засвоювати матеріал, спілкуватися між собою та розвивати критичне мислення. Застосування цифрових технологій, зокрема A R Book, воно робить урок більш динамічним, цікавим. Технології дозволяють візуалізувати складні теми, залучити учнів до віртуальних досліджень. У сучасному уроці враховуються особливості кожного учня, адже кожен учень має власний темп навчання, у кожного учня свої певні здібності та інтереси. Учитель має можливість створювати диференційовані завдання або персоналізувати підхід завдяки цифровим інструментам. Це дозволяє кожній дитині відчути себе важливою і залученою до навчального процесу. Навчання стає ефективнішим, коли воно викликає в учня емоційний відгук. Створення позитивного, підтримуючого середовища, воно допомагає учням легше засвоїти знання. Використання яскравих візуалізацій, цікавих історій, інтерактивних завдань, воно мотивує дітей до активної участі та розвитку е, інтересу до предмету. Сьогодні ми маємо унікальну можливість для навчання завдяки цифровим технологіям. Вони допомагають зробити складні теми зрозумілими через візуалізацію. Наприклад, завдяки три де-моделям, віртуальним симуляціям чи анімаціям учні зможуть побачити те, що їм складно уявити, від будови молекул до роботи механізмів або до навіть історичних реконструкцій. Візуалізація створює яскраві асоціації, які сприяють кращому засвоєнню знань учнів. За допомогою цифрових технологій вдається залучити учнів до інтерактивних завдань. Це заохочує їх до самостійного пошуку рішень і навчання через практичний досвід. Сучасний світ вимагає від учнів не лише знань, а й умінь працювати з інформацією, спільно вирішувати завдання, критично мислити та орієнтуватися у цифровому середовищі. Використання технологій на уроках допомагає розвивати критичне мислення, командну роботу та цифрову грамотність.
І отут нам в допомогу приходить A R Book. Адже A R Book – це повноцінна освітня платформа для вчителів та шкіл, яка змінює підхід до навчання та містить набір інструментів для навчання в одному місці. A R Book використовує, A R Book відкриває для нас нові горизонти. A R Book дозволяє поєднувати традиційне навчання з інноваційними технологіями, роблячи уроки більш яскравими та більш ефективними. Е, можливості A R Book великі, як ви можете побачити на слайді. Е, в A R Book ви зможете знайти різноманітні типи контенту, які зможуть покращити ваш урок та зробити його сучасним. Е, тому я пропоную перейти до демонстрації уже самого, самого A R Book, самого маркету A R Book, щоб наочніше ви змогли побачити, що він вам пропонує. Отже, A R Book Plus – це внутрішній маркет, який стає доступним для вас після реєстрації та успішної авторизації на нашій платформі. Першим, що вас зустрічає, коли ви відкриваєте A R Book Plus, це є банери із тематичними підбірками. Зазвичай вони присвячені до певних е, пам'ятних дат, до певних свят і змінюються що два тижні. Зокрема, сьогодні нас зустрічає отакий от цікавий банер, який присвячений домашнім улюбленцям. Перейшовши за ним, ви побачите велику кількість контенту, який допоможе вам урізноманітнити, не знаю, чи свої уроки, чи, можливо, виховні години, і розкрити більше учням, показати їм домашніх улюбленців. Тут ви можете знайти велику кількість таких тематичних банерів, зокрема, частинку із них ми вже анонсували, це йдуть тематичні уроки уже на грудень місяць, за допомогою яких ви можете урізноманітнити і зробити цікавими ваші виховні години з учнями. Так, перейду безпосередньо до демонстрації типів контенту, які представлені на A R Book. Усі типи контенту розміщуються в нас на от цій от плашечці, яка так і називається «Усі типи контенту». Я натисну більше, щоб ви вже побачили, яку велику кількість контенту пропонує A R Book. І ми на цьому, звичайно ж, не зупиняємось. Перш, перш ніж я почну демонстрацію детальніше усіх типів контенту, пропоную вам розглянути, перш за все, навчальні плани, адже вони є основою, ґрунтом, базою, від якої ми створюємо і наші уроки, і розробляємо всі інші типи контенту. Навчальні плани, вони постійно в нас поповнюються, оновлюються, зокрема, що стосується сьомого класу, ми почали розробляти плани до всіх підручників, які є рекомендовані Міністерством освіти. Тож від навчальних планів я пропоную перейти до е, наступного типу контенту, як готовий урок.
Ем, готовий урок. Ем, ви можете побачити загальну кількість, скільки в нас доступно вже готових уроків на маркеті. Цифра вражає. Ми працюємо за принципом від вчителя до вчителя, тобто всі уроки, які ви бачите на нашій платформі, вони теж створені вчителями, які є експертами у своїй галузі і знають методики викладання і розуміють, як краще пояснити та подати навчальний матеріал учневі, щоб, щоб йому було цікаво та зрозуміло. Ви можете розсортувати загалом всі типи контенту за предметом, який вас цікавить, який ви викладаєте, або матеріали, з якого ви хочете знайти. Так, починаючи від алгебри, закінчуючи «Я досліджую світ», та розсортувати ці всі типи контенту за класом. Від першого, відповідно, по одинадцяте. До кожного готового уроку ми пропонуємо ще один тип контенту – домашнє завдання. Домашнє завдання до уроку у нас реалізовано у вигляді текстового документу, який я вам зараз продемонструю. Загалом домашнє завдання, воно відрізняється від уроку до уроку, в залежності від його специфіки, також в залежності від класу, але в основному домашнє завдання в нас розділено на три таких категорії. Перший блок такий – це є теоретична якась інформація з уроку, яку варто запам'ятати учню, якесь практичне завдання, яке йому потрібно виконати, та, можливо, якісь чи тести, чи контрольні запитання такі по цій темі уроку. Крім, крім домашніх завдань, ви можете наш, на нашому маркеті знайти готові контрольні роботи. Зараз я вам їх і продемонструю. Загалом механіка наших контрольних робот, контрольних робіт така. Ви можете тут знайти тести з однією відповіддю, тести з декількома варіантами відповідями, тести на відповідність, та тут не вказано, але у нас ще йде ще одна механіка дій – це тест на відкриту форму відповіді. Відповідно, крім контрольних робіт, до кожного уроку ми пропонуємо також тести. Тести до кожного уроку в нас ідуть у двох варіантах – тест один та тест два. Відповідно, якщо вам, не знаю, можливо, потрібно зробити зріз знань з учнів чи перевірити, як вони засвоїли ту чи іншу тему, ви одразу отримуєте два варіанти тестів, які ви можете поділити для, для двох варіантів, чи вибрати рівень складності для них. Відповідно, механіка тестів така ж сама, як і у контрольних робіт, тобто це тести з однією відповіді, тести з декількома відповідями, тести на відповідність та тести з відкритою формою відповіді.
Наступний тип контенту, який я би вам хотіла продемонструвати, це йде е, лабораторні роботи. Лабораторні роботи у нас розроблені відповідно за всіма, за всіма правилами лабораторних робіт, і я вам зараз це продемонструю. Отож, кожна лабораторна робота, у кожній лабораторній роботі прописана мета цієї роботи. В нас іде тут, ну, зокрема, зараз ви її методично можете побачити, як розроблені наші уроки. Іде первинна перевірка знань учнів перед уроком, актуалізація їхніх знань. Обов'язково в кожній роботі вказується обладнання, яке буде використане в ній. Далі в лабораторній роботі прописується чітко хід цієї роботи, тобто описується кожен дослід, який потрібно учню виконати протягом неї. Також кожна лабораторна робота у нас доповнена відповідним експериментом в доповненій реальності або у віртуальній реальності, як, до прикладу, ось у цій лабораторній роботі, яку я вам зараз продемонструю, щоб ви побачили, як воно виглядає.
Сьогодні ми вдосконалимо вміння виконувати найпростіші операції з лабораторним устаткуванням. На уроках хімії під час досліджень ми використовувати невеликі об'єми рідини та визначимо його об'єм.
Тобто, переходячи, переглядаючи цю лабораторну роботу, цей експеримент, від учня вимагається взаємодія із цим експериментом. Тобто він тут може переміщувати ці колбочки, зміщу-, змішувати різноманітні там, хімічні ті ж самі елементи, щоб, щоб виконати мету лабораторної роботи. Так, і відповідно, крім цього, учень може збільшити, зменшити, приблизити зображення, віддалити, покрутити його з різних сторін, побачити, як воно виглядає. Відповідно, так і закінчується лабораторна робота. Отже, переглянувши цей експеримент, я планую більш детальніше зупинитися на такому типу контенту, як експеримент, який доволі широко представлений на нашій платформі. Експеримент. Загалом ви можете побачити вражаючу кількість експериментів, яку ми вже розробили, над якою ми постійно працюємо. Наша команда сценаристів розробляє все, все більше, все актуальніші сценарії, наша технічна команда втілює їх в життя, щоб завдяки ним ви змогли покращити і зробити ваш урок сучасним. Загалом всі наші експерименти поділяються на декілька таких типів. Перший тип експерименту – це лінійний експеримент. Тут зараз який я вам і продемонструю. В цьому експерименті йде пояснення теоретичної частини, і він не вимагає вір-, ну, вирішення якихось задач від учня. Тобто тут учень, учню не потрібно нічого там клацати і змішувати.
Вітаю! Сьогоднішня тема – вулкани. Планета вулкан.
Так, і тут учням пропонуються різні, е, які пов'язані із вулканом.
Елементами будови вулкану є житло.
Тобто це йде, е, далі йде теоретична просто частина, пояснюється, е, пояснюється інформація, яка стосується саме вулкану. Це йде отакий от перший тип експериментів, які у нас є. Тобто ви можете просто показати зображення вулкану, але ви можете також і урізноманітнити, зробити його цікавішим, урок цей для учнів, і показати, як в ар чи в три де виглядає той самий вулкан. Другий тип експериментів, який у нас представлений на маркеті, це йдуть експерименти для лабораторних робіт, зокрема, які я вам уже показувала. В цих експериментах потрібно, як я вже казала, змішувати якісь хімічні речовини, користуватися різними колбами, пробірками, якщо це експерименти до лабораторних робіт із там, з біології, з хімії, якщо це експерименти з математики, фізики, то там від учнів можуть вимагатися різноманітні вимірювання, досліджування різних величин. Так, ще один третій тип експериментів, які у нас є, які ви можете знайти у предметах, у предметі енциклопедія, це йдуть три де-моделі. три де-моделі – це звичайні статичні фігури. Зараз я вам продемонструю їх. Тут уже не йде ні пояснення ніякої теоретичної частини, це просто звичайна три де-модель, яку учні можуть, можуть покрутити, збільшити, зменшити, поглянути, як воно виглядає у ар три де. До три де-моделі у нас відноситься це і зображення різноманітних риб, ссавців, можливо, якихось автомобілів. Також тут можуть, ви можете знайти різноманітні історичні замки, щоб учні таким чином цікаво змогли його розглянути. Так, що ще стосується експериментів, крім цих трьох типів розроблених нами експериментами, ви на нашому маркеті можете знайти ще один, ще одні експерименти від університету Колорадо. Отут от вони представлені. Ці експерименти, вони перекладені на українську мову, вони повністю україномовні, повністю клікабельні. Ці експерименти доволі класно доповнюють готові уроки для того, щоб учні могли самостійно зрозуміти, як відбуваються якісь певні ті чи інші процеси, як виглядають експерименти ПЕТ, я вам покажу трішки згодом. Ну, в одному з, з уроків я вам його продемонструю. Крім експериментів, готових уроків, ви також на нашому маркеті зможете знайти і відео.
Відео у нас представлені від наших партнерів. Ви також можете додати ці відео до ваших готових уроків, щоб пояснити більш наочно деякі теми для учнів. Крім цього, ще один тип контенту, який у нас представлений, дуже цікавий тип контенту – це зображення триста шістдесят. Я вам його і зможу зараз продемонструвати. Зображення триста шістдесят допомагають візуалізувати якісь певні е, ситуації, де, наприклад, не знаю, у вас предмет математика, і учням потрібно виконати якусь задачу, вичислити площу якогось об'єкта. І от тут в нагоді в нас стають зображення триста шістдесят, де учні не просто дізнаються, там, яка це площа, не просто бачать звичайну цифру перед собою, а можуть просто і, а можуть і побачити, як виглядає цей масштаб за допомогою цих от зображень триста шістдесят, як воно це все виглядає. Типом контенту, який я вам покажу так наостанок, який е, дуже цікавий, який в нас постійно розвивається, постійно поновлюється новими матеріалами, це інтерактивні вправи. Інтерактивні вправи у нас представлені для наших найменших діток, зокрема, вже повністю готові інтерактивні вправи з математики для учнів першого класу. І з вашого дозволу виключу звук. Тут пропливають черепашки, і нам, нам учню потрібно підрахувати кількість цих черепашок. Тобто це, звичайно, інтерактивна вправа, де учні не просто на листок, ви даєте йому листок, і він считає, а тут, тут вже під час проходження такого, такої вправи е, учень вчиться считати. Ось щось я багато правильно посчитала. Так, е, отже, скоро в наш, на, нас на маркеті ви, зустрі... ви побачите і е, інтерактивні вправи з математики для другого та третього класів. Ну, крім, е, крім таких вправ, у нас ще є і, е, ну, крім математики, точніше, в нас ще є і українська мова, де діткам потрібно знайти е, літери е, українського алфавіту, англійського алфавіту, знайти різноманітні фігури. Та також у нас тут представлені ще руханки. Цікаві руханки, тут руханка із крабом, руханка із котиком. Повторюючи за ними, ви можете так, от якраз я про котика сказала, тут у нас він є, де учні можуть повторювати вправи фізичні за, за котиком чи за крабиком. Зараз я вам продемонструю, як можна використати всі ці типи контенту, які я вам щойно озвучила у готовому уроці. Зараз я у пошуковій цій стрічці впишу урок цифри.
За допомогою нього ми якраз з вами і проглянемо, як можна інтегрувати A R Book у ваші готові уроки. Ну, зокрема, і також переглядаючи цю, цей урок, ви можете побачити, за якою методикою, як методично розроблені наші уроки. Спочатку, от у нас тут зустрічає кожну особливістю кожного нашого уроку, це є, як я вже казала про візуалізацію, це є отакі от цікаві фігурки, які разом нас з учнями вчаться або пояснюють учням певний якийсь матеріал теоретичний. В кожному предметі, в кожному класі є своє, свій такий персонаж. Тут в нас дівчинка і хлопчик, які з кубиками нам, з нами разом вчаться. Так, тобто після оголошення теми у нас з методичної частини йде повідомлення, що учні дізнаються на цьому уроці. Тут у нас йде таке налаштування учнів на урок, де їм потрібно підрахувати кількість рибок. Повідомляється тема, теоретична частинка йде в нас у уроці. І отже далі йде експеримент, про який я вам розповідала. Зараз його запущу, і ми зможемо з вами побачити. Так, тобто цей експеримент має інтерактивну таку частинку, де учням а, потрібно знайти серед ряду цих чисел одноцифрові. Так, і тут учень, от я замість учня, так, ввожу оці от одноцифрові числа. Правильно ввела. Так, далі учням пропонується вже ввести двоцифрові числа, тобто е, інтерактивний експеримент. Після цієї частинки йде е, первинна перевірка засвоєння знань на учнів, де е, використана різна механіка тестів. От тут у нас тести з однією правильною відповіді, де учень тапає на, на, на правильний варіант. Тут у нас декілька варіантів можете вибрати. Далі відповідність у нас іде. Так, і далі йде наш е, уже засво... зас... частина уроку, в якій ми засвоїмо здобуті знання на практиці.
Так, да, також наш урок підкріплений відео від наших партнерів Learning точка ю а, яке пояснює учням, як швидко додавати подумки. З вашого дозволу я пропущу це відео, перейду до дальш-, подальшої демонстрації уроку. Е, так, ви бачите тут на уроці і ребуси. І от е, у нас є задачка, в якій учням потрібно обчислити е, кількість зібран, зібраних тонн урожаю із соняшникового поля. І от, вирішуючи цю задачку, нам якраз приходять в допомогу і зображення триста шістдесят. Так, і під час цієї задачки учні і здобудуть знання, так, і обчислять цю задачку, дізнаються правильну відповідь і зможуть побачити, як ж насправді виглядає то соняшникове поле, які його реальні масштаби. Е, так, е, далі в нас йде задачка, в якій учням потрібно визначити рік заснування Святогірської лаври. І от тут у нас також в допомогу приходять наші експерименти, зокрема три де-моделі. Е, зараз я його запущу. Так, учні е, вирішують задачку, дізнаються рік заснування Святогірської лаври і можуть на неї і подивитися, як вона виглядала, виглядає вживу. Так? Покрутити зі всіх сторін, приблизити, роздивитися всі деталі, побачити, як вона виглядає. Е, так, далі в нас іде експеримент від університету Колорадо, про який я вам казала. Так, експеримент, як я вже казала, повністю клікабельний, учням там дається певне завдання, я вже, з вашого дозволу, не буду його зачитувати, да, де учням потрібно виконати певні якісь дії. А тут також перетягувати маятник на числовій лінії. Е, так, відповідно, за, е, в кінці в нас йде таке невеличке узагальнення, контрольні питання до уроку, рефлексія. І так закінчується наш урок. Тобто всі ці, всі типи контенту, які я вам щойно показала, всі їх реально додати у ваш урок, щоб зробити його цікавим та інтерактивним. Тут перейду знову до своєї презентації і скажу про те, що контент на нашому маркеті, він постійно оновлюється, постійно вдосконалюється. Ми активно працюємо над тим, щоб забезпечити вас найсучаснішими матеріалами для навчання. Ми розуміємо, що сучасна освіта, вона потребує постійних вдосконалень, тому ми прагнемо бути на крок попереду і давати вам інструменти для того, щоб ваша робота вона була максимально продуктивною і була цікавою для наших учнів, щоб вони цікавились тим, що вони вчать, щоб їм це подобалося, щоб вони хотіли продовжувати своє навчання.
І тому на цьому я буду завершувати свою презентацію. Всім дякую за участь у нашому вебінарі. Ми сподіваємося, що сьогоднішній матеріал, він надихне вас на впровадження цифрових технологій у ваші уроки, і нехай A R Book допоможе вам створити сучасні, цікаві, захоплюючі заняття для ваших учнів.
Угу. А, пані Людмила, дуже дякую вам за цікавий вебінар. А, Я бачу, що питань у чаті немає, тому вважаю, що ми можемо завершувати. Е, Бажаємо усім гарного вечора та мирного неба.
Вітаємо в A R Book! Це інноваційна освітня платформа для вчителів, шкіл та учнів. Змінює підхід до навчання. У нас ви знайдете більше тисячі готових уроків з різних предметів. А ще на вас чекає інтерактивний інтерфейс для учня та вчителя. Поєднуйте A R Book із вже відомими вам сервісами для безшовного освітнього процесу. Створюйте власні уроки та презентації. В A R Book доступні навчальні матеріали у форматах A R, V R та три D. Вдосконалюйте